Від телебачення до корисних копалин та діамантів стало відомо, у скількох бізнесах фігурує ім'я Тімура Міндіча. На чому і скільки заробляв підприємець до виїзду з України. І чи зможе це робити надалі, перебуваючи під санкціями? Дивіться про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сервіс YouControl опублікував інформацію про бізнеси нині підсанкційного Тимура Міндіча. За 24 рік ці компанії принесли йому більше 200 мільйонів гривень. Найбільший бізнесмен відомий як співвласник студії «Квартал 95». Саме ця компанія минулого року принесла йому найбільший дохід – 120 мільйонів гривень. Окрім «Кварталу», з ім'ям Міндіча пов'язані ще 16 компаній, 8 з яких приносять прибутки. Ще 4 не надали фінансову звітність за минулий рік. То чим же заробляє бізнесмен? Основна діяльність підприємця Міндіча – розповсюдження кіно та відеофільмів. Серед бізнесів чоловіка аж 6 компаній цього спрямування. Це «Квартал ТВ», Vision Квартал ТВ, Drive Production, Next Line Production та «Кіностолиця». У них Тімур Міндіч виступає як бенефіціаром, так і засновником. А також розважальний проєкт Stadium Family. До слова, фірма припинила свою діяльність на тлі розслідування НАБУ, у якому фігурує Міндіч. Інтереси Міндіча у бізнесі охоплюють і неочікувані сфери. Зокрема, чоловік пов'язаний з компанією «Кварцит ДМ», яка займається видобутком корисних копалин. У 2024 році дохід від компанії перевищив 10 мільйонів гривень. У списку є два ресторанні бізнеси – це компанії Sky Food Services і Coffee Bar Plus. Обидві компанії зареєстровані в аеропорті Бориспіль, а Міндіч у них значиться бенефіціаром. За даними YouControl, минулого року компанії сумарно принесли лише 1,5 тисячі гривень. Міндіч також володіє двома закордонними компаніями. Йдеться про британську Maylor Global LLP і люксембурзьку Mineral Assets Corporation SA. Друга компанія ще донедавно була учасником російської компанії New Diamond Technology, що займається виготовленням штучних діамантів. Бізнес-партнером Міндіча є громадянин РФ. Нагадаємо, напередодні президент України на 3 роки запровадив санкції стосовно бізнесмена Міндіча. Це передбачає, зокрема, блокування його активів, заборону економічної та фінансової діяльності. Йому також не дозволено користуватись капіталом за кордоном. Ще раніше Державна прикордонна служба України підтвердила виїзд чоловіка. Бізнесмен зміг легально покинути країну, адже має 3 неповнолітніх дітей. А як думаєте ви, що робитиме за кордоном Міндіч без своїх активів? Напишіть нам про це в коментарях.
Вали в Україну! З такими словами та кулаками підліток накинувся на українку в Польщі. Як результат, у жінки зламані ребра та синці на тілі. Що стало причиною неадекватної поведінки хлопця і яке покарання йому світить, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У польському місті Лешно підліток побив та образив 49-річну водійку таксі. Це сталося близько 4-ї ранку 11 жовтня. Постраждала жінка родом з України. 3 роки тому її чоловік загинув на війні. Про інцидент розповіла донька постраждалої Ельвіра на своїй сторінці в Facebook. Виявилось, 16-річний хлопець їхав у таксі з нічного клубу. Тоді він почав вимагати від водійки змінити маршрут. Як пише Ельвіра, підліток чіплявся за одяг кермувальниці, штовхав її, бив та намагався пересісти на водійське сидіння. На місці призначення перелякана жінка вибігла з авто, однак 16-річний нападник наздогнав її і продовжив бити. За словами Ельвіри, під час цього він обзивав її матір та погрожував вбити. Кричав також, щоб та поверталася в Україну. Посеред вулиці жінка кликала на допомогу, однак ніхто не відгукнувся. Тоді вона підбігла до найближчого будинку, власником якого виявився батько нападника і, цитую, впала до його ніг. Нині жінка в синцях і зі зламаним ребром. Однак найгірше, за словами дівчини, що її мати навряд чи колись це забуде. У польській поліції підтвердили, що отримали заяву про напад. Щодо інциденту розпочали розслідування. Прес-секретарка Головного управління муніципальної поліції в Лешно назвала справу багатошаровою. Тепер її передадуть до суду у справах сім'ї та неповнолітніх. У вітчизняному міністерстві закордонних справ інцидент поки що не коментували. А що ви думаєте про цю історію та в цілому про ставлення поляків до українців? Чи стикалися ви чи ваші близькі з агресією за національною ознакою? Поділіться з нами в коментарях. Фігурантів плівок Міндіча відпускають із СІЗО. Понад 30 мільйонів гривень застави внесли за двох підозрюваних. Це працівниці бек-офісу, які за версією слідства допомагали легалізувати вкрадені кошти. Хто вони такі та інші деталі справи дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Дві працівниці бек-офісу, які легалізували відкати з «Енергоатому», вийшли з-під варти. За Лесю Устименко та Людмилу Зоряну внесли застави 25 та 12 мільйонів гривень відповідно. Гроші внесені в повному обсязі. Інформацію вже підтвердили у Вищому антикорупційному суді. Тепер обидві підозрювані звільнені з-під варти. Вони не можуть покидати Київщину та мають з'явитися до правоохоронних органів за викликом.
Що ж про них відомо? Устименко та Зоріна – підприємиці. У злочинній схемі з «Енергоатомом» вони займалися узаконенням відкатів. За даними Вищого антикорупційного суду, під час обшуків у Людмили Зоріної вилучили більше 100 тисяч доларів та автівку вартістю понад мільйон гривень. Устименко ж заявила суддям, що взагалі немає стабільного прибутку. Однак 2 роки тому жінка придбала паркомісця в центрі Києва, неподалік того таки бек-офісу. Відомо також, що компанія, яка внесла за підозрюваних чималі гроші, існує менше ніж півроку. За даними сайту YouControl, товариство з обмеженою відповідальністю «Вангар» має стартовий капітал у 1000 гривень і нібито виробляє меблі. Однак реальних контрактів чи сайту компанії знайти не вдалося. Нагадаю, 10 жовтня Національне антикорупційне бюро заявило про розкриття корупційної схеми. Операція «Мідас» тривала більше року, а детективи проаналізували більше 1000 годин записів. За даними слідства, фігуранти розслідування отримували до 15% відкатів з контрактів державного підприємства «Енергоатом». Отримані гроші підозрювані вивозили за кордон, зокрема й до країни-агресорки. Загалом вони могли відмити більше 100 мільйонів доларів. НАБУ вже повідомило про підозру 8 учасникам організації. Це бізнесмен Тімур Міндіч, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов. Підозру отримали і працівники так званої пральні, зокрема Олександр Цукерман, Ігор Фурсенко і вже згадані Устименко та Зоріна. Ще одного фігуранта плівок Міндіча, екс-міністра енергетики Германа Галущенка, відсторонили від посади міністра юстиції. Наступного тижня Рада голосуватиме за його відставку. Раніше під варту взяли Ігоря Миронюка. За нього суд призначив заставу 126 мільйонів гривень. За Дмитра Басова – 40 мільйонів. Тимур Міндіч та Олександр Цукерман покинули територію України і напередодні проти обох запровадили санкції. А як думаєте ви, яка доля чекає на фігурантів плівок? Чи витягнуть усіх? Напишіть нам в коментарях. Витягти з-під Покровська, під звуки вибухів і гудіння ворожих дронів. Двоє волонтерів вирушили в одну з найнебезпечніших подорожей. Чоловіки пішки пройшли понад 20 кілометрів через поля та фронтову зону, аби врятувати 13-річну дівчинку з міста, яке опинилося під вогнем окупантів. Фактично дитину врятували з пекла. Подробиці цієї неймовірної історії дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
В Родинському на Донеччині, яке за лічені кілометри від Покровська, життя вже давно перетворилося на боротьбу за виживання. Постійні вибухи, обстріли, дрони над головою та руїни. Саме там опинилася 13-річна дівчинка Люба. Її життя останнім часом перетворилося на суцільний жах. 30 жовтня батьки Люби пішли провідати жінку, яка через хворобу не могла виходити з дому. Спочатку пішла матір, пізніше, коли вона не повернулася, на пошуки відправився тато. Але, на жаль, обоє зникли. За словами сусіда, який жив поруч, того дня зникло відразу шестеро людей. Жодних слідів боротьби чи крові не було в будинку. Пустка. 13-річна дівчинка залишилася вдома сама. Вона боялася виходити з дому, постійно чула вибухи, а потім і її оселю зруйнував прямий приліт. На щастя, дівчина дивом залишилась жива. Вона подзвонила дочці своєї колишньої сусідки, яка давно виїхала. Після почутого жінка почала шукати, як допомогти дитині. Так про ситуацію дізнався Леонід Номерчук, представник громадського формування «Капеланський патруль». Спершу Леонід хотів відмовити. Мовляв, Родинське перебуває під постійними атаками. Туди вже давно не проводили евакуації, а на картах Генштабу місто позначалося як напрямок просування окупантів. Але коли він почув, що дівчина залишилась зовсім сама, то зрозумів, що відмовити не може. Леонід звернувся до відомої евакуаційної групи Нацполіції «Білі Янголи», які часто працюють у прифронтових зонах. Та поліцейські відповіли, що до Родинського вже не їздять, кажуть, надто небезпечно. Тоді він через знайомих військових передав запит на допомогу. Військові, що перебували у місті, дісталися до вказаної адреси, знайшли і дівчинку і підтвердили, що вона дійсно жива. Виявилося, що поруч із нею був літній сусід Василь, який пообіцяв її батькам наглядати за нею, якщо станеться біда. Військові наказали Василю і Любі спуститися у підвал і чекати, поки за ними прийдуть. Минув день, потім другий, а допомоги все не було. Леонід знову звернувся до військових і поліції, але ті відповіли, що підрозділ, який був у місті, уже змінив позиції. Залишити дівчинку та літнього чоловіка самими під обстрілами – це приректи їх на вірну смерть. Саме тоді волонтери ухвалили непросте рішення, що потрібно самостійно забирати дитину. В дорогу вирушили двоє чоловіків – американець Вес, госпітальєр, який приїхав в Україну допомагати пораненим, та український волонтер Михайло. Вони розуміли, що шлях буде небезпечним, але іншого варіанту просто не було. Дістатися до Родинського на автівці було неможливо. Дороги прострілювалися, а дрони атакували все, що рухалося. Тож чоловіки вирішили йти полями.
Вони взяли з собою павербанки, Starlink для зв'язку, піхотний сіткомет для захисту від дронів. Шлях до міста тривав близько 5 годин. Вони рухалися обережно, перевіряючи кожен крок. Кілька разів їх атакували дрони на оптоволокні. Волонтерам доводилося тікати, падати в окопи, перечікувати. Один невдалий рух і шансів вижити не було б. Але вони все ж дійшли. Коли дісталися Родинського, місто виглядало мертвим. Будинки були розбиті, вирви на дорогах, уламки скла. Усе довкола нагадувало, що фронт зовсім поруч. У підвалі, де переховувалася Люба, разом із нею були ще четверо людей. Але вони відмовилися евакуюватися, коли дізналися, що виходити доведеться пішки. Проте дівчинка з сусідом Василем твердо вирішили, що йтимуть. Залишатися більше було неможливо. Вона забрала із собою свого собаку Лолу, бо та мала невдовзі народити цуценят. Назад вони йшли близько 4 годин. Здавалося, що кожна хвилина триває вічність. Волонтери і ті, кого вони вели, постійно змінювали напрямки, щоб не потрапити під приціл дрона чи обстріл. Доля їх берегла. Про батьків Люби досі нічого не відомо. Дівчина поступово оговтується. Її пес Лола поруч. Нині Люба в Павлограді. По неї має приїхати її рідна тітка, яка проживає в Полтавській області. Василь планує поновити документи і поїде до доньки. Онука він вже не бачив цілих 4 роки. Історія порятунку Люби – це не просто епізод війни. Це приклад того, наскільки потужними можуть бути людяність і віра. Двоє волонтерів без зброї, без гарантій пішли в місто, яке буквально стискали російські війська, щоб урятувати одну дитину. А як вам ця історія порятунку? Напишіть нам в коментарях. Про стосунки, жіночу мобілізацію та особисту місію у Верховній Раді. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла дала відверте інтерв'ю авторці подкасту «У ліжку». Розповіла про любовні трикутники, свій діагноз та роботу в парламенті. Чим здивувала українців на цей раз, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Мар'яна Безугла, депутатка, яка не раз здивувала українців суперечливими заявами, дала інтерв'ю. У свою програму її запросила Марічка Довбенко. На всі питання нардепка відповідала неочікувано відверто. Зокрема, розповіла про чутки навколо власного особистого життя. Адже минулого місяця Безугла потрапила в обговорення через нібито роман з одруженим військовим.
Нещодавно колишній головний сержант 47-ї бригади Валерій Маркус виклав фото зі своєю коханою. На світлині жінка стоїть спиною, а користувачі помітили схожість із Безуглою. Сама депутатка назвала це фото прекрасним, чим тільки підігріла цікавість аудиторії. Однак, як заявила Безугла в інтерв'ю, це стало лише спонтанним жартом, і жодного стосунку до Маркуса вона не має.
Там почались жарти, я перепостнула, пожартувала, воно ще більше там.
Так, люди почали писати в коментарях, що це ви.
Ні.
Це була цілеспрямована акція. Ну, ні?
Ні. Ну, це було абсолютно спонтанний жарт на жарт, і відповідно, а потім він ще жартонув.
Танна.
Крім цього, нардепка привідкрила завісу власної трагічної історії кохання. На початку року стало відомо, що на фронті загинув Максим Ємець з позивним «Єнот». Про загибель воїна повідомила його дівчина, поетеса Оксана Рубаняк. Неочікувано про смерть військового відгукнулась і Мар'яна Безугла. У своєму дописі жінка зізналася, що мала роман із військовим ще до його зустрічі з Оксаною. Депутатка поділилася спогадами про знайомство з Максимом та зізналася, що свого часу відмовила йому в пропозиції одружитися. Як розповіла Безугла, своїми словами вона хотіла підтвердити право кожної жінки на пам'ять.
Просто питання, що у кожної жінки є право на пам'ять. Коли я з ним зустрічалась, він вже не мав стосунків з дружиною де-факто, і ще не мав з Оксаною.
Прокоментувала депутатка і власний діагноз. Як відомо, Безугла має розлад аутичного спектру. Вона пояснила, що даний синдром не вважають хворобою, а лише особливостями розвитку мислення. Проте, за словами Мар'яни, чимало людей все ще називає її божевільною.
Де ви відчули, що люди лякаються? В яких ситуаціях?
Ну, коли ти починаєш пояснювати, що, наприклад, використовуєш скрипти, або що таке гіперфокус.
Угу. Угу.
Безугла пояснила, що її мозок ніби працює за схемою та має так званий каталог дій, які виконує усвідомлено. Варто зауважити, що здебільшого такий розлад впливає на здатність людини соціалізовуватись. А що ж про політику? На запитання інтерв'юєрки про скандальні заяви Безуглої та відповіла просто: «Відчуваю, що маю щось змінювати». А свою роботу у Верховній Раді народна депутатка називає місією. Раніше Мар'яна Безугла публічно підтримала мобілізацію жінок. Як висловилась тоді політикиня, українки, цитую, мають бути на передовій, а не в Європі. В інтерв'ю депутатка не відмовилась від своїх слів та заявила, що і досі просуває це питання у Верховній Раді.
Яким би непопулярним це не виглядало, бо там не викликало різні, я завжди була за це, в силу того, що Це цілком оптимальне рішення щодо розподілу обов'язків, прав і взагалі раціоналізації навіть економічної складової.
Угу.
А що ви думаєте про інтерв'ю та діяльність Мар'яни Безуглої? Яка історія вас здивувала найбільше? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.